Друзі, привіт! Появились гарні новини від ЗСУ. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Прес-служба угрупування Об'єднаних сил ЗСУ повідомила, що протягом суботи та неділі підрозділи зенітно-ракетних військ оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» збили два ворожі гвинтокрили типу Ка-52. І таким чином Збройні сили України наближаються до показника в 200 збитих вертольотів рашистів. Станом на ранок 14 серпня було знищено 194 ворожі гелікоптери. Збройні сили України продовжують збирати рясний врожай рашистських ударних вертольотів Ка-52. Відповідно до повідомлення командування повітряних сил ЗСУ, третій за дві доби гелікоптер цієї моделі був знищений сьогодні, 15 серпня, близько 8:00. Також було оприлюднено відео, на якому зафіксовано вже уражений Ка-52, який димить, що говорить про пошкодження двигуна. Зазначається, що цей вертоліт був підбитий на Донеччині. А вчора угрупування Об'єднаних сил ЗСУ повідомило про знищення ще двох Ка-52, які на рахунку стратегічного угруповання військ «Хортиця». А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!